Січень цього року в Ірпені лютує не жартівливо. Снігом засипало все місто. І щоби хоч якось пройти та проїхати, комунальним службам доводиться працювати чи не цілодобово.
Наши коммунальные службы стараются делать все, что можем. Максимально. У нас люди работают в два графика, в две смены. Водители у нас 10 человек, 4 плюс мы еще залучали. Это 4, 14 человек, которые работали с 2 часов ночи, начиная до 3 часов иногда дня. Потом их отпускали поспать, и они опять выходили.
Звичайно, всього одразу зробити не можна, але роблять усе можливе. І працюють навіть у свята. Так, 68 двірників працювали на Різдво з 7 ранку і досі продовжують чистити двори від снігу. Вночі ж на вулиці міста виїжджають снігоприбиральні машини.
У нас на КП УЖКХ «Ирпень» техника, уборочная техника, которая задействована в такую погоду, 10, 9-10 единиц. Иногда мы привлекаем, когда не справлялись, вот, например, на эти выходные, то мы привлекали еще со стороны два дополнительных транспортных средства для того, чтобы быстрее и качественнее убирать.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви тим, як чистяться тротуари в Ірпені?
Ну, как сказать, я, собственно говоря, не водитель. Для меня то как-то нормально пройти. Для водителей я даже не знаю, собственно говоря, как для них.
Сами тротуары? Не особенно. Может, в центре, да, там типа более, ну, как говорится, более проходимая местность, но здесь нет.
Ви бачите. Ні, тротуари то нормально сьогодні. А так то було б лучше.
А сніг чистять, молодці. Особливо ця людина, я навіть не знаю, як звати. Він взагалі добросовісний до своєї роботи. Що в сніг откидає, що листя горнув. Нас до нього претензій нема, він хорошо вбирає. Наші дівчата тут теж добре вбирають.
В целом, как бы я думаю, что это где-то неожиданно может быть связано с тем, что снегопад такой нестандартно.
Ну, ходимо, по дорозі ходимо, ну ви ж самі бачите, які дороги. Так що, ну ми звикли, ми ж терплячі. <laughs> Так що, може, і треба самим виходити. Ми біля себе прибираємо, там, де у нас є на подвір'ї, і біля двору ми вибираємо там сніг, щоб він трошки танув. Ну, якби кожен вийшов з лопатою, може, легше було.